Вітаю на своєму каналі! У наступному відео будуть спойлери. Це короткий сюжет без історичних уточнень. Згадаємо, що було у четвертому сезоні серіалу «Корона». Приємного перегляду! Королівська родина обговорює стосунки Чарльза з різними жінками. Їх бентежить, що він не може знайти відповідну, хоча на даний час зустрічається з Сарою Спенсер. У приватній розмові Луїс просить Чарльза бути більш розсудливим щодо жінок, але той досі ображений за розставання з Камілою та каже, що вони все одно зустрічаються. Луїс пише листа Чарльзу та відправляється з онуками на риболовлю. Новим прем'єр-міністром Британії вперше стає жінка Маргарет Тетчер, якій одразу дуже симпатизує Єлизавета. Королівська родина отримує погані новини. Помер лорд Маунтбеттен. У його човен було закладено вибухівку. Відповідальність за це взяла Ірландська республіканська армія. Чарльз отримує останнього листа від Луїса, у якому прохання обрати таку жінку у дружину, яку б любив народ, та вона була б гідною бути королевою. На змаганнях по конкуру вся родина вболіває за Анну. Вона показує гарний результат. До Чарльза підходить дівчина, щоб висловити свої співчуття. Пізніше принц дзвонить Сарі, просить дозволу зустрічатися з її сестрою та запрошує Діану на побачення. Королівська родина проводить час у замку Балморал, куди пізніше приїжджає Маргарет Тетчер разом з чоловіком, який розказує, що існує деяка перевірка Балморалом. Міністерка точно не розуміє, що до чого. Вона недоречно одягається, не вміє розважатися та відпочивати. Маргарет не витримує сидіти без роботи, поки в Британії чергова криза, та покидає Балморал раніше. На заміну їй до замку приїжджає Діана. На вечері дівчина сприяє гарне враження до себе, та уранці Філіп запрошує її на полювання за оленем, за яким королівська родина полює вже кілька днів. Принц намагається краще її дізнатись, коли вона помічає оленя. Діана допомагає йому з пострілом, та вони повертаються додому з трофеєм. Всі дуже вражені. Після від'їзду Діани Чарльз розповідає Каміллі, що вона блискуче здала перевірку Балморалом. Всі члени родини від неї в захваті та хочуть їхнього весілля. Всі з нетерпінням чекають новин. Чарльз нарешті робить пропозицію Діані. Вона погоджується та переїжджає жити до Букінгемського палацу. До заручених багато уваги, та суспільство одразу полюбляє Діану. Перед відправленням до турне на півтора місяця Чарльз каже нареченій, що попросив Камілу їй зателефонувати.
Діана починає вивчати всякі правила етикету та почуває себе дуже самотньою у палаці. Згодом у неї починається розлад харчової поведінки. Вона не отримує жодної вісточки від принца, натомість отримує багато листів від звичайних людей, у тому числі від Каміли, та вирішує з нею зустрітись. Діана розуміє, що на відміну за колишню, вона взагалі нічого не знає про принца. Пізніше у кабінеті секретаря Чарльза вона знаходить ескіз браслета та розуміє, що він для Каміли. Вона бачиться з принцом аж наступного дня після його повернення, бо спочатку він поїхав до коханки. Чарльз каже, що той браслет був прощальним подарунком, і він остаточно залишив Камілу у минулому. Маргарет, яка спостерігала за всім, пізніше каже родині, що цей шлюб не буде щасливим, бо Чарльз кохає іншу. Вона наголошує, що родині потрібно зупинити їх. Тоді королева говорить з сином наодинці та висловлює сподівання, що до них з часом прийде кохання. двадцять дев'ятого липня відбувається весілля Чарльза та Діани. Тетчер розповідає королеві, що її улюблений син загубився в Алжирі, коли брав участь у раллі. Єлизавету дуже цікавить, як це в неї є улюбленці, тому вона зустрічається з усіма своїми дітьми. Королева з подивом дізнається, що Едвард не вважає, що йому потрібно напружуватись по життю, адже він з королівської родини. Анна заздрить популярності Діани, нещаслива у шлюбі та має коханця. Син Ендрю навпаки живе за принципом, що члени королівської родини такі, як всі, та розказує, що думає одружитись з акторкою. Наостанок Єлизавета приїжджає до Чарльза. Вагітна Діана ігнорує її приїзд. Принц жаліється, що дружину нічого не цікавить. Королева припускає, що, можливо, це тому, що Чарльз досі бачиться з Камілою. Єлизавета розчарована життями дітей. Вважає, що кожен з них загублений і це її провина. Але Філіп втішає її, говорячи, що вона гарна матір. Тим часом Марка Тетчера знаходять живим, а на Фолклендських островах висадився аргентинський десант. Аргентина вважала, що Британія не буде нічого діяти, проте Тетчер вирішує відвоювати острови назад. Через деякий час прем'єрка повідомляє королеву про повернення контролю над Фолклендськими островами. Частина населення радіє, але деякі люди страждають від безробіття, серед яких Майкл Фейган. Він скаржиться депутату, що поки Україні складні економічні часи, Тетчер вирішує витрачати гроші на війну, але той з сарказмом радить звернутися до королеви. Ввечері Фейган дійсно потрапляє до Букінгемського палацу, але коли його помічає служниця, йому вдається втекти. Королева просить секретаря нікому про це не повідомляти, щоб не було дуже багато охоронців від уряду. Але пізніше Фейган уранці знову потрапляє до палацу.
та знаходить кімнату королеви. Він запевняє, що не скривдить її, він хоче лише розказати, як важко йому живеться. Королева вислуховує його, але потім Майкла забирає поліція. На аудієнції Єлизавета дорікає Маргарет високим ростом безробіття, але та лише радіє воєнній перемозі. Чарльз та Діана збираються у дуже важливе турне до Австралії. Уряд переймається, що країна, можливо, має намір вийти з Союзу. Після поганого початку турне подружжя нарешті відверто говорить та обіцяють один одному взаємну підтримку. Їх стосунки дійсно стають кращими. Своєю любов'ю вони захоплюють серця австралійців, попри плани нового прем'єр-міністра. Але в якийсь момент уваги до Діани стає значно більше, що починає бентежити Чарльза. Він починає ігнорувати дружину, а у неї знову харчові розлади. У Британії подружжя їде до різних маєтків. Діана просить аудієнції з королевою, але не знаходить від неї підтримки. У принцеси Маргарет погіршується здоров'я, та їй роблять операцію. На дні народження Едварда вона каже Єлизаветі, що припиняє палити та пити, а хоче зосередитись на королівських обов'язках і знову просить, щоб їх було більше. Але пізніше Мартін каже, що згідно з законом обмежено кількість королівських осіб, які виповнюють обов'язки. Оскільки принц Едвард тепер повнолітній, то для Маргарет більше немає роботи. Вона у повному розпачі, адже їй взагалі нічим зайнятись. Тому знову приїжджає до друзів за кордон. Там її відвідує Чарльз. Він розповідає, що Діана знову вагітна, але це не викликає радості, тому він ходить до психотерапевта та наполегливо радить тітці зробити те ж саме. Маргарет все ж таки відвідує лікаря та дізнається від неї про деяких сестер по материнській лінії, які у психлікарні, але вважалися мертвими. За допомогою свого друга вона дізнається, що насправді родичів у психлікарні аж п'ять. Маргарет дуже розлючена розмовляє з матір'ю, яка заявляє, що у родини не було вибору, бо наявність таких родичів поставила б під сумнів Єлизавету. Але пізніше психотерапевтка каже принцесі, що недуг йшов від іншої родини і до Віндзорів не може мати відношення. Маргарет каже, що змирилась зі своєю роллю, але таємно все одно сумує. У Південній Африці проблема з режимом апартеїду. Країни співдружності вважають, що потрібно ввести санкції для боротьби з расовою сегрегацією проти лише Великобританії, а саме Тетчер. Вона вважає, що це погіршить британську зовнішню торгівлю. Королева не підтримує такого рішення. Всі країни співдружності зібрались підписати заяву з засудженням УПАР, яку має узгодити Тетчер та королева. Маргарет постійно вносить коригування, поки не погоджується з заміною слова «санкції» на сигнали.
Але на прес-конференції саботує заяву. Королеві радять висловити прихильність до прем'єрки, але вона не хоче цього робити. Єлизавета навпаки бажає, щоб всі знали, що вона не задоволена діями Тетчер, хоча повинна бути аполітичною. У друк виходить дуже провокативна стаття, яка обурює Тетчер, і на зустрічі з королевою вона каже, що знає, що джерелом статті став хтось з Букінгемського палацу. Єлизавета наполягає на своєму, що вона нічого не знала про статтю та досі аполітична. На фоні цього скандалу людей зовсім не цікавить весілля принца Ендрю. Щоб хоч якось це згладити, палацу доводиться перекласти провину на прес-секретаря королеви Майкла Ши. Пізніше, коли з режимом апартеїду було покінчено і Нельсон Мандела став президентом ПАР, він заявив, що цьому безперечно допомогли санкції. На день народження Чарльза Діана вирішує зробити йому сюрприз та виступає з танцювальним номером під час концерту. Публіка у захваті, а принц взагалі ні. Подружжя дуже свариться, та Чарльз їде до Каміли. Через деякий час вони разом їдуть до Швейцарії кататися на лижах, але раптом там сходить лавина. Про подружжя довгий час немає новин, але з ними все гаразд, хоча загинув їх друг. Єлизавета дізнається, що у подружжя достатньо проблем у стосунках. Тоді вона говорить з Анною, яка розповідає, що Діана також постійно зраджує чоловіку. На Чарльза дуже вплинула ситуація з лавиною, та він усвідомлює, що хоче жити лише з Камілою. Тому на зустрічі з батьками він каже про розлучення. Але Діана проти. Вона також все зрозуміла та обіцяє бути гарною та вірною дружиною. Чарльз дуже обурений, а Діана розриває стосунки з коханцем. Вона влаштовує свято на честь річниці шлюбу, попри плани чоловіка провести вихідні з коханкою. Діана дарує йому касету зі своїм тепер пісенним виступом. Чарльз цього не оцінює та жаліється сестрі. Проте вона наказує йому бути реалістом та зберегти цей шлюб. Каміла каже те ж саме, хоча й наголошує, що дуже його кохає. Чарльз знову ігнорує дружину. Тоді вона відновлює роман, про що стає відомо принцу. Він каже про це матері та знову наголошує про розлучення. В цей час віце-прем'єр Британії робить заяву, що йде у відставку через незгоду у політиці з Тетчер. Потім вона не збирає достатньої кількості голосів та просить королеву розпустити парламент. Але та відмовляється. Діана збирається у самостійну ділову подорож до Нью-Йорку. І хоча Чарльз вважає, що вона не впорається, все проходить дуже добре. Каміла, побачивши новини, благає Чарльза не показувати її публіці, якщо вони коли-небудь будуть разом офіційно, бо вона ніколи не зможе затьмарити Діану. Коли принцеса повертається, Чарльз дуже з нею свариться та звинувачує у тому, що вона образила його коханку.
Маргарет Тетчер йде у відставку та на останній аудієнції отримує від королеви рідкісну нагороду. Вся королівська родина збирається разом на Різдво. Єлизавета досить відверто говорить з Чарльзом, сварить за його поведінку та наказує припинити навіть думати про розлучення. А з Діаною говорить Філіп. Він каже, що вона не єдина, хто почуває себе чужинцем у цій родині, що вони такі всі, крім королеви. Наостанок він застерігає її від розірвання шлюбу. На цьому закінчується четвертий сезон. Став лайк, підписуйся на канал, щоб не пропустити нові відео. Також пиши свої побажання у коментарях. Дякую за перегляд.